Доброго дня всім. Сьогодні поговоримо про суддю з Хмельницького окружного адміністративного суду майстра Полікарпа Михайловича. З двадцять першого по двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року Львівське регіональне відділення Національної школи суддів України провело підготовку суддів окружних адміністративних судів за програмою, затвердженою ректором цього закладу Оніщуком. Тривалість підготовки суддів за програмою сорок годин. Згідно пункту шість один положення про підготовку та періодичне навчання суддів у Національній школі суддів України, на час проходження підготовки, у тому числі в онлайн режимі, без виїзду з місця роботи, судді є слухачами Національної школи суддів України та не здійснюють правосуддя. Цим же положенням встановлено, що організація проведення підготовки включає реєстрацію суддів, що проходять підготовку, та облік їхньої відвідуваності, проведення оцінювання суддів викладачем, тренером, виготовлення та вручення сертифіката про проходження підготовки, надання в установленому порядку інформації до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо проходження суддею підготовки для включення до суддівського досьє. Крім цього, положення встановлені обов'язки судді, в тому числі відвідувати програму згідно затвердженої програми навчального заходу та сумлінно виконувати всі запропоновані завдання, дотримуватись норм цього положення та інших нормативно-правових актів Національної школи суддів України, які регулюють питання організації та здійснення підготовки. Судді можуть бути відраховані з підготовки наказом за невиконання програми підготовки. У разі її невиконання він вважається таким, що не пройшов підготовку. У разі відрахування судді з підготовки інформація про це та копія відповідного наказу Національної школи суддів України надсилається до суду за місцем роботи судді, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Територіального управління Державної судової адміністрації. Ось такі вимоги встановлені до суддів, які проходять підготовку згідно програми. На мій запит Національна школа суддів України надала мені список суддів окружних адміністративних судів, які пройшли підготовку у Львівському регіональному відділенні Національної школи суддів України двадцять першого — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, серед яких є суддя Хмельницького окружного адміністративного суду майстер Полікарп Михайлович.
То шляхом перевірки мною встановлено, що Національна школа суддів України як орган судової влади надала мені інформацію, яка не відповідає дійсності. Виявляється, суддя майстер впродовж двадцять першого — двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року замість того, щоб проходити навчання згідно програми, систематично чинив правосуддя і вказані дати ухвалив тридцять судових рішень, серед яких значна частина прийнята у відкритих судових засіданнях. Викладене свідчить, що суддя майстер повністю проігнорував вимоги положення про підготовку та періодичне навчання суддів, порушив обов'язок судді, встановлені цим положенням, і фактично значну частину часу, відведеного на навчання, він пропустив. З другого боку, суддя майстер порушення приписів положення чинив правосуддя у вказаний період часу, адже згідно документів суду та Національної школи суддів України він рахувався слухачем школи, що перебував на навчанні, і тому всі його судові рішення, на мою думку, є незаконними. Хочеться запитатись черговий раз у посадових осіб Львівського регіонального відділення Національної школи суддів України, як вони вели облік та контроль за проходженням підготовки суддів у згаданий період, якщо суддя-майстер фактично незаконно займався судочинством, а не навчанням. Чи не пора навести відповідну перевірку викладеної інформації, за наслідком якої вирішити питання про притягнення до відповідальності судді майстра Петра Полікарповича, вірніше Полікарпа Михайловича? А як бути із тридцять, із тридцятьма судовими рішеннями, ухваленими слухачем Львівської регіонального відділення Національної школи суддів України майстер? Судових, е, <clears throat> а, значить, слухачем майстер, а не суддєю майстер, як це вказано у тексті кожного судового рішення. У всіх тридцяти судових рішеннях не вказано, що суддя майстер, перебуваючи на курсах підготовки суддів, припинив навчання у школі та, та почав чинити судочинство. Тому жодна сторона провадження у всіх судових рішеннях не знала, що суддя блефував із своїм статусом під час навчання. А тепер подивимося на цей факт з іншого боку. Скільки ще таких суддів, як Ванівський, Сасевич, Майстер, пройшли в лапках так зване навчання у Національній школі суддів України за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року?
Національна школа суддів України, виявивши мої настрої щодо цілеспрямованого виявлення цього питання у напрямку встановлення всіх суддів, що прогулювали навчання і вчиняли судочинство всупереч приписів відповідного положення, вирішило припинити надання мені інформації на мої запити, про що мене офіційно повідомлено проректором Національної школи суддів України. З офіційних публічних документів Національної школи суддів України відомо, що п'ять тисяч двісті чотирнадцять суддів пройшли підготовку за перше півріччя. З наявної інформації вбачається, що суддя Ванівський був один прогульник серед групи суддів-слухачів у тридцять чоловік. Судді Сасєвич та Майстер – два прогульники з групи слухачів у двадцять чоловік. Група слухачів суддів мається на увазі. Прості арифметичні підрахунки дають можливість встановити середню цифру можливих прогульників в лапках суддів у першому півріччі, у першому півріччі поточного року. Це буде близько сто вісімдесят чоловік. сто вісімдесят чоловік прогульників, якщо вірити оцю статистику, яку я вам навів. Як вам такі цифри подобаються чи ні? Що, значить, з п'яти тисяч двохсот чоловік сто вісімдесят це є прогульники, які прогуляли і чинили судочинство під час навчання у, виш... у школі суддів України. І чинили, на мою думку, це судочинство незаконно. А скільки коштів державного бюджету на навчання цих неуків, прогульників пішло? І кому пішли ті кошти? Станом на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року кошторисні призначення Національної школи суддів України становлять дев'яносто три мільйони шістдесят шість тисяч сімсот гривень. З них тільки на оплату праці пішло шістдесят сім і сім десятих мільйона гривень. Для чого потрібно виділяти такі кошти на суддів, прогульників у військовий час? Невже і в стінах школи є пральна машина в лапках? Розвиток цієї теми буде у наступних розповідях. Жук Олександр Сергійович, першого десятого дві тисячі двадцять другого року.